Всім привіт, друзі! На каналі сьогодні покажу, як наблизити або віддалити відео в CapCut. Для цього вибираємо потрібний нам відеоролик. Залишилось тільки вибрати мишку. Ось тут потрібно буде створити ключові кадри. Для цього треба наблизити ролик у місці, де ви хочете, щоб він наблизився. Натискаємо Scale. Припустимо, хочу тут і натискаю на кнопку ключового кадру. Далі хочу, наприклад, щоб тут він віддалився. Для цього я прибираю Scale, налаштовую його як мені зручно. Припустимо, я хочу повернути відео у вихідне положення, і тут автоматично створюється ключовий кадр. Щоб ключові кадри більше не створювались, просто прибираємо його тут, і воно автоматично пере-, відповідно перейде. Ось воно в наближенні. Тут я хочу віддалити, додаю ключовий кадр. І він сам додається, і відповідно ось у нас відбудеться віддалення екрану. Ось на цьому все. З вами був. Всім бувай!